Вітаю, шановні друзі! Як безпечно, легко і доступно користуватися е, платіжними інструментами в Європі, щоб ваші кошти були і захищені, і щоб це було зрозуміло, легко і доступно по всій Європі. Е, Часто мені ставлять таке запитання, виходячи е, з тих ризиків, в яких е, зараз перебувають українці. Це і ризики того, що е, маючи картку в українському банку, е, ви можете отримати арешт на кошти, е, їх можуть списати виконавці в рамках там штрафів Т Ц К. Це і всякі джоб-центри, різні державні органи в Німеччині, в Іспанії, в Італії, де завгодно, які е, також, в принципі, викликають багато запитань до ваших банківських рахунків. І саме головне, це те, що е, є C R S-обмін, банківський обмін. Оце все ризики. І е, відразу постає питання, е, чи є такий інструмент, яким би можна було доступно користуватися. Я кажу відразу: є. Це крипта, але крипта складна, незрозуміла. Не всі люди розуміють і користуються нею. Е, і тому є класний застосунок, який, в принципі, поєднує е, багато оцих елементів. При цьому він е, являється досить захищеним і закритим. І це дуже важливо. Це Trustee Plus. Дуже крута програма. Я зараз розкажу вам коротко, чим вона крута. Вона крута тим, що це програма, яка являється фактично квазі-криптобанком. Що це таке? Це платформа, на якій ви можете отримувати кошти в крипті, виводити її на свій же рахунок е, в Trustee Plus. Цим же рахунком, цією карткою ви можете е, користуватися, приєднати її до е, Apple Pay, приєднати до Samsung, до системи розрахунків Samsung і розраховуватися. Тобто, фактично, у вас крипторахунок, яким ви можете розраховуватися. Цей крипторахунок ніхто не бачить, ні Джоб-центр його не бачить, ні Т Ц К, ніхто його не бачить. В цьому величезний плюс, друзі. І розраховуватися можна по всій Європі. Це дуже крутезний лайфхак. Саме головне, він настільки простий, що реально ви можете навіть своїй бабусі це за п'ять хвилин розказати, і вона зможе абсолютно спокійно розраховуватися. Е, Тобто вам потрібно, наприклад, прийняти гроші на крипту і відразу розрахуватися. Де в Європі знайти криптобанк? Нереально ніде. Вам, в принципі, потрібно прийняти гроші на ваш рахунок так, щоб його ніхто не бачив. Да? Це Trustee Plus. Ну і самий головний момент, друзі, в усьому цьому, що е, рахунок в Трасті можна відкрити з українськими документами. Тобто, якщо ви резидент в Європі, ви можете спокійно відкрити як по європейським документам, так і по українським. Але перебуваючи в Європі, ви відкриваєте рахунок по українським документам, і ви для цієї системи український резидент. Ви розумієте, да, до чого?
Е, Я кажу це. І е, фактично, фактично, е, у вас є доступ до крипти. Доступ до крипти, і ви при цьому в фінансовій структурі являєтесь українським резидентом. Е, дуже круте поєднання, дуже круте поєднання для багатьох українців, хто знаходиться в Європі. Про те, що там можна розраховуватися за продукти, все, що хочеш покупати, я про це мовчу. Тобто він фактично виконує основні функції е, банку. І це дуже важливий момент, тому що Трасті – це польська компанія, це польська е, фірма. От, і вона дуже-дуже е, крута в цьому плані. Тому, друзі, дуже раджу скачати, не пожалкуєте. Крута штука, легка в користуванні. І в кого є питання з приводу Трасті, пишіть мені, я обов'язково вам відповім, тому що е, на даний час я не бачу аналогів е, банківських застосунків в Європі, якими могли би користуватися українці і е, легко, безпечно і доступно переводити кошти. Тому ось така ситуація, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.